Холод просто неймовірний. Попри все, клює окунь.
Ось, друзі, це вже другий красень. І знову ж таки на тейлспінер. Покажу. Подивіться, який гарний. сорок, сорок перший розмір ноги. Ну, гарний. Так, а це вже я поставив в іншому кольорі. Тейлспінер Select Turbo. Сьогодні він гарно працює. Трохи я його модернізував, але не дуже гарно вийшло. Буду переробляти, якщо його залишу десь тут на дні. Величезне вітання і подяка Федіру Булько.